Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда. Двері швидше відкривайте, нас до себе запускайте. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродить густо і картопля, і капуста, помідори, огірки, і для сина, і для доньки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака.
Коляд, коляд, колядець, а я хлопець молодець. Я прийшов до вас додому у ці царські хороми. Я ходив, колядував, я все думав то гадав, чи дадуть мені грошину, хоч маленьку копійчину, чи дадуть мені цукерку, ну або ще щось смачненьке. Колядку гарну знаю я, ось вам моя коляда.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився. Бог народився.